Навіщо Рахіль вкрала терафимів у свого батька Лавана? Читаючи Біблію, люди зазвичай упускають малесенькі, але досить цікаві деталі, що коли Яків із своєю дружиною Рахіль тікав від Лавана, Рахіль у свого батька Лавана вкрала терафимів. На це питання нема однозначної відповіді, проте є певні припущення. Перше, найпоширеніше, ці терафими були якоюсь сімейною реліквією, і за законами того часу вони давали право на спадщину. Тобто, коли Рахіль вкрала їх, вона хотіла забезпечити оцю спадщину як для себе, так і для свого чоловіка Якова. Проте, як показують останні історичні дослідження, нема серйозних підстав вважати, що оці терафими дійсно могли дати якесь право на спадщину. Номер два. Терафими дійсно були сімейною реліквією, і через що вони були дорогими. Таким чином, Рахіль хотіла забезпечити якісь фінанси для себе та для свого чоловіка, щоб можна було продати цих терафимів і отримати гроші. Номер три. Рахіль боялася, що ці терафими відкривали для її батька Лавана якісь пророчі можливості, і таким чином Лаван міг вивідати, куди вони втекли. І номер чотири. Рахіль все ж не була однобожницею, і крадучи терафими в свого батька Лавана, вона хотіла їм тайком поклонятися, коли випаде така можливість. Адже, залишаючи дім свого батька, вона фактично позбавлялася права доступу до богів роду. А ви що думаєте з цього приводу?